Доброго дня, друзі! Перед початком цього відео хочу поспілкуватися з вами на тему мови на нашому каналі. Декілька відео поспіль ми знімали російською. І зараз поясню чому. Ви знаєте, що в Україну приїжджає багато іноземців, в тому числі люди, які володіють саме російською мовою. А я, ви знаєте, ми саме хочемо створити наш контент для того, щоб якомога більше іноземців і внутрішніх українців подорожувала нашою неймовірною країною. Тому ці відео були саме цією мовою. Разом з тим, ми дослухаємося до ваших порад. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, якою мовою ви б хотіли відчувати і споживати наш контент надалі. Мені буде дуже приємно це зрозуміти. Зараз я знаходжусь у Львівській області, за тридцять кілометрів від міста Лева. І в мене до вас є питання. Як ви гадаєте, чи можливо вирощувати банани, ананаси та різні інші тропічні фрукти, коли температура за вікном мінус двадцять? Або в цьому ж самому місці збирати та обсмажувати власні зерна кави? Саме зараз я відправляюсь на зустріч з людиною, яка довела, що все це реально можливо. Нехай цей випуск буде присвячений українцям, які своїми власними руками створюють дивовижні речі. Мене звати Антон Тараненко, проект Visit Ukraine. Поїхали!
Папая до чотирьох метрів виростає менше, ніж за рік. А це кава.
А що за кава?
Арабіка. <laughs> Оце так виглядає.
Вау, ніфіга собі!
Да, карликова папая. Такої її немає в природі.
Вау! Ого!
Інжир пережив мінус двадцять.
Я би сказав, що я навозний черв'як.
Да.
Угу. От ми і дісталися до Андрія і до Андрієвої ферми. Андрію, привіт!
Привіт, Антон.
Насправді дуже приємно тут бути. Я вам скажу, що для мене це враження, тому що я про це чув.
І мені дуже приємно. Ага.
Я навіть бачив трохи в своєму інстаграмі у своїх друзів, що вони теж тут були, але не всі про це знають.
Да. Ага. Ага.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ця ідея і, і, і що ми тут побачили?
Е, насправді, скажімо, якщо говорити довго, то історія не дуже така весела. В дві тисячі чотирнадцятому році у мене був бізнес, я збанкрутував, але розумна думка, вона приходить, знаєте, як то кажуть, пізніше. В мене ж батько селекціонер з п'ятдесятилітнім стажем.
Ага. Вау.
У нього є персики, яких немає в світовій науковій класифікації.
Круто.
Він вивів такі персики, які не бояться ні морозу, ні мушки. Їх можна, ми з них виробляємо смузі.
Супер.
І е, на, на залишки від бізнесу я побудував цю теплицю.
Клас. Першу.
Першу.
Оце.
<laughs> Цю першу, да.
Давайте, давайте побачимо, що тут є. Да?
Давайте, давайте. А, зранку ви сьогодні пили що?
Чай чи каву?
А чай пили.
Чай, а це кава.
Кава?
Да, це кава.
А що за кава?
Арабіка. <laughs> Оце так виглядає.
Вау, ніфіга собі!
Не... Да, да, це недозріла кава арабіка, зелена.
Оце круто.
Зелена. А от оце, оця от ліана, вона прекрасно себе зарекомендовує, зарекомендувала в хаті. Ми ж продаємо хатні саджанці, кімнатні.
Так, окей.
І е, маракуя — це така ліана, розумієте, ось, ось яка от вона, от її стебло, дивіться, вона дика, вона росте як бешена.
Угу. Угу. Типу, як виноград наш?
Типу як виноград, тільки набагато.
Ага.
Вона класно росте в хаті, їй потрібно тільки тепло і сонце. Е, навіть підживлювати її не треба, трошки ґрунту, ось такого, як у нас, бачите, з біогумусом, е, прекрасний ґрунт, і все цього вистачає на кілька років.
Угу. Клас.
І знаєте, як ми називаємо маракую? Е, е, тропічна папороть. Е, ми чотири роки чекали, поки зацвіте маракуя.
Чотири роки.
І дванадцять годин вона цвіте.
Всього дванадцять. Тут можна проспати.
А, я вам...
Що тут зараз росте?
Да.
Що саме вже плодоносить і що можна зараз подивитись? Покажіть.
Ну, дивіться, Антон, я вам скажу так, що у нас теплиця цвіте, плодоносить нон-стоп, триста шістдесят п'ять днів.
Ага, два всюди.
Зараз є сезон дозрівання папаї. Знову ж таки, ми методом випадкової селекції вивели таку, як карликова папая.
Вау.
Такої її немає в природі.
Вау.
Папая, дивіться, от вона має п'ять, шість, сім метрів.
А це велика, да?
Да, да. А ця карликова така, що була вдома. От вона вже достигає, вона вже майже навіть перестигає, ви можете цю папаю.
Вау! Друзі, це як на Балі практично.
А, да. А от з цих е, лимонів ми робимо нашу лімончелло.
Вона найкраща, да?
Да, е, да, це такий спеціальний сорт лимона.
Вау, це великі лимони.
До речі, у нас е, рекорд лимона, знаєте який? Кілограм триста, Антон, ви не читали мого Фейсбука.
О, ого! Один кілограм триста грам.
Да, це такі саджанці, от вони продаються.
О.
Ну класно ж. Да.
Клас, це можна в будинку таке, де тримати?
Конечно, конечно.
Бомба. І їсти.
І їсти.
А то, знаєте, приходиш до друга, в нього росте лимонове дерево, але він каже, не їж його!
Ні, це все, це...
<laughs> Тому що воно супер таке.
А, а він просто скупердяє.
<laughs> Я тільки що побачив назву вашої ферми.
Банан? Да, да, да.
Да? Оце є бананова ферма.
Да.
А ну давайте тепер конкретніше. Для мене розуміння так. Бананова ферма, значить, банани – це найголовніший продукт, який вирощується. Скільки бананів на рік вирощує ферма?
З однієї рослини ми збираємо приблизно сто кілограм бананів.
За рік. А як часто воно?
Е, нон-стоп.
Чи є сезон там? Що це таке? Це що, інжир?
А, да. Це інжир.
Реально?
Це реальний інжир. Ми вже добилися того, що у нас інжир класно росте і плодоносить на вулиці. У нас, у нас інжир пережив мінус двадцять.
На вул. Тобто, я бачу, що тут купа саджанців. Я так розумію, бізнес, він розподіляється на дві частини.
Таку.
Да? Перше, на три навіть. Перше – це екскурсія, друге – це саджанці, і третє – це плоди, і з цих плодів вже якийсь продукт.
Yes. Yes. Переробка, та.
Ага.
Але ми маємо глобальні плани, власне, на папаю. І ми десь тільки зараз поч...
Мені здається, це правильне рішення. Тому що, наскільки я розумію, папая – це виключно імпортований продукт зараз в Україні.
Абсолютно імпортовано. Да, да.
А скільки папай збираєте?
Ну, поки що мало, ви ж бачите це.
Ну, мало це скільки.
Але, ну, е, фактично з одного дерева папаї можна збирати до ста кілограм.
Це ж все коштує просто капець.
Ніше, да. Це все коштує, да.
Тут тепліше, ніж в мене вдома, я вам так скажу.
Да, тут дуже тепло. Ну, це паливно.
І, і що, і що, і як все це робиться, і технічно давайте розкажемо трохи.
Ми з вами живемо. Це є такого нового типу піролізний котел.
Угу.
Він горить за принципом ракети. В нього е, горіння відбувається полум'я вниз.
Скільки треба дров, ну, наприклад, взимку на там п'ять, чотири-п'ять місяців?
Дивіться, ми порахували, що у нас один день опалення виходить п'ятсот гривень.
На п'ять. Ага. Це взимку.
А у нас зима дев'ять місяців.
сто п'ятдесят тисяч.
Угу.
Ну да. Ну, це друга, я так розумію, да, теплиця? А скільки вони об'ємом, до речі?
Друга або...
Оце більше, наскільки я розумію.
Тут десь при... Набагато, вона десь об'ємом шістсот п'ятдесят кубів.
Ага. Угу. А що тут росте?
А тут росте, по суті, все те саме, що, що там. Тобто це є оливкове дерево.
Угу. Вау!
Да, йому, до речі, двадцять п'ять років.
Пан Ярослав з сином Андрієм.
А, да, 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 да.
Насправді, я так розумію, це тато ви тут, скажімо, стали таким трансетером цієї історії, да?
Мозк. Да.
Я би сказав, що я навозний черв'як.
<laughs> Ну, слухайте, це...
У мене це хобі — порпатися у землі.
Скажіть, будь ласка, от е, до кінця, так скажемо, цього або наступного року, яка у вас є ціль ваша? От? Да.
Заставити е, м, е, цвісти авокадо і манго.
Блін, це круто. Дякую вам, всього найкращого.
Дякую. Спасибі.
А це, це ж теж у нас, да, папая?
Це все папая. Це все папая, тобто, ви розумієте, якщо загуглити слово папаїн, це, да, да.
Папая, блін, які вони красиві. Ага.
Це найвідоміший у світі БАД.
Ти знаєш, да?
Тобто да. Науковці кажуть, що коли їсти папаю, то можна на дев'яносто один відсоток себе убезпечити від онкозахворювань.
Да? Вау!
Тобто папая, це вона не така проста.
Так, все, купуємо всі папаї.
Це, знаєте, просто що Кім Кардаш'ян не сказала, блін, їжте папаю.
<laughs>
От коли вона скаже їжте папаю, а їжте авокадо.
А, а вона що сказала?
Вже заборонився, Антон.
А папая може рости в квартирі?
Конечно.
Але треба підтримувати якийсь клімат спеціальний?
Ні, ну ви ж живете в, при температурі, та для неї це комфортно.
Ну да, плюс двадцять, там два, да? А от від цієї до цієї скільки?
Так. Пару місяців, Антон, це є все пару місяців. Бо папая до чотирьох метрів виростає менше, ніж за рік.
Скільки можна заробити на от такій екзотиці, ну, посеред клімату, реально такого не дуже простого в Україні? Об'єктивно, вам на те, щоб е, жити, задовольняти свої потреби і вашій родині вистачає?
Так, абсолютно.
Тобто це там е, декілька тисяч доларів на місяць.
Да, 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 декілька тисяч доларів на місяць.
Окей, супер.
Да.
Я чув про те, що ви начебто маєте план зробити криптоферму.
Е, да, да, це...
А ну розкажіть, будь ласка, на чому, де тут майнити будемо?
Ну, <laughs> дивіться, це насправді дуже складно, тому що ці теплиці треба проектувати, по суті, під землею.
Майнимо які саме фрукти? Угу.
Під землею у нас є стабільна температура, немає вітру, а зверху сонце світить задурно, тобто інсоляція у нас безкоштовна.
Ви хочете збудувати приміщення, ну зрозуміло, да, в якому не буде вологи такої сильної, на якому там зробити умовно там сорок-п'ятдесят машин, комп'ютерів, серверів там з якусь кількість, які дають тепло, ну, максимально.
Нове. Нове. Угу. Боже. Серверів. Так. Так.
І за рахунок Майнінга саме криптовалюти ви будете отоплювати і надавати повну гарну температуру для рослин. Тобто це такий бізнес ікс два, да?
Для рослин. Для рослин, да, для, для рослин ікс два. Це бізнес ікс два.
Прикольно. Що можете порадити бізнесменам, які сьогодні в Україні хочуть реально працювати перше з землею?
Е, зціпити зуби, не виїжджати нікуди, працювати тут, але
Так. Так. Тобто в Польщі клубнику там збирати полуницю не треба, да?
не, не надо, не надо, не надо. Е, піднімайте не то, що я вважаю, що в будь-якій, в будь-якому бізнесі в Україні а, треба терпіння.
Краще до вас, а, папая.
Тому що, ну, ви розумієте, ну, все одно ми, ми, ми рано чи пізно прийдемо до того, що кожен бізнесмен, він повинен бути бізнесмен через дефіс патріот.
Да, я з вами згоден.
За,
Я думаю, ви знаєте, що правила в'їзду в усі тропічні країни, а також всі сто дев'яносто шість країн світу є на сайті Visit Ukraine Today. А для того, щоб ваша подорож була максимально зручною та безпечною, придбайте страхування на нашому сайті.
е, за етикетом е, лімончелло треба поставити на двадцять-тридцять хвилин е, в морозилку.
Угу.
І... А її п'ють дуже-дуже холодною.
Угу. Тобто все це хендмейд, ви самі, да, робите?
Зазнайомся. Да, да, да.
Давайте, будьмо.
І, і в дуже таких е, крафтових об'ємах. Дуже.
Угу.
В мінімальних об'ємах ми робимо акцент на якість.
М,
О, оце.
Это просто огонь.
М-м, клас.
Антон?
А скільки градусів?
Вкладена душа. Е, тут майже є тридцять п'ять градусів. А зараз ви попробуєте трошки такий більш десертний варіант.
Це що?
Це банановий лікер.
Ага.
Це, ну, я знову ж таки не хочу коментувати. Ви спочатку м- продегустуйте і скажете самі.
М-м.
Тобто етикетка.
Блін, оце клас. А скільки коштує?
Ми його продаємо на таку пляшечку за двісті п'ятдесят гривень.
Да.
Ми зараз будемо чистити нашу папаю.
Так. Так.
Е, наша папая, знову ж таки, не хочу нічого говорити, але от коли я вперше побачив свою папаю, бачите, вона має навіть такий бонус, в ній немає зернят.
Бля, реально воно.
Ми все їмо, тобто вона є безвідходна.
А, точно.
Ви е, попробуєте.
Угу. М-м. Дуже смачно.
І ми е, папаю нашу їмо з чим?
З лікером?
Ні, з лимоном. З лимоном. З лимоном.
Папайя с лимоном?
А зараз ви попробуєте другий рівень.
А ну давай.
Ходіть. Класно, класно, класно.
О.
Так, Антон.
Угу.
І...
Так.
Да.
М-м.
Так він нормальний.
Йолки-палки. Ви профі?
Він не, не такий, без спеки.
Я думав, що ви, що вас зараз перекосить. Ви попробуєте е, е, зараз номер два. Оце коли ми зараз оце все щастя е, класно здобримо.
Угу.
Ну, так.
Ммм.
О!
Клас.
Як відтіняє, скажіть?
Угу.
Да. І вже нема того такого ефекту приторності, правда?
Угу. Дуже смачно. Друзі, це був чудовий випуск з екоферми, бананової ферми Андрія. Андрію, дякую за гостинність. Я маю таку кількість вражень, що просто мушу поділитися з цим зі своїми підписниками. Дякую вам ще раз.
Дякую, Антон. Дякую, е, Visit Ukraine. Е, приїжджайте до нас ще. Ми будемо чекати.
Обов'язково. Побачимось. З вами був Антон Тараненко, проект Visit Ukraine. До зустрічі!